Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде ковдра зимова, тепла, легенька, невагома, всередині з наповнювачем з екопухом, простьобана такими ось великими пухкими квадратиками. Я вам потім далі покажу, як вона виглядає в розстеленому вигляді. В трьох розмірах: півтораспальний, ціна тисяча двісті п'ятдесят, двоспальний тисяча триста і євро тисяча триста п'ятдесят гривень. Виробник Україна, Хмельницький, пакування П В Х пакет фабричне. В чотирьох кольорах: темна пудра, молочний, майже білий, сірий, який сьогодні буде на відео, і такий ось гарний зелений, морська хвиля. Ось так виглядає ковдра в розстеленому вигляді. Вона навіть дуже стильна і без підковдри. За рахунок ось цих великих квадратиків пухких виглядає неймовірно і, до речі, її називають соти, тому що дійсно схожа зовні на соти. Повністю простьобана, як ви бачите. Всередині є наповнювач, екопух, ковдра тепла, зимова, але така не, не важка, дуже повітряна. Верхня частина чохла – це сатин, плотний, м'який, дуже якісний. Ковдру можна прати та прасувати. Після прання наповнювач не збивається, залишається в межах свого квадратику і після висохання знову розрівнюється. В чотирьох кольорах у мене зараз сірий на відео. Також ковдра є оверлоченою. Виробник Україна, Хмельницький. Ось так виглядає, до речі, наповнювач всередині. В трьох розмірах євро, який зараз у мене на відео, це двісті на двісті двадцять, ціна тисяча триста п'ятдесят, двоспальний сто сімдесят п'ять на двісті, ціна тисяча триста і півтораспальний сто п'ятдесят п'ять на двісті, ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень. Пакування ви бачили на початку відео. Більше кольорів ви можете побачити, написавши мені в особисті повідомлення в Instagram Klim_Textile чи Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю.